Друзі, всім привіт! Трохи випав з графіка, пропав. Зараз вам розкажу, чим займався і що робив. Значить, продовжую робити лелек, чайок і всі інші моделі іграшок, які я виготовляю в своїй майстерні домашній. Зробив чергову партію іграшок. Переважно це ось такі лелеки, ну, більшого розміру, меншого розміру. Заказали ось, зроблю з Литви замовлення, зробити одне крило кольору прапора, ну, державного прапора України, інший буде кольору Литви. Тому подивимось, що з цього вийде. Значить, поступово працюю, збільшую обороти, роблю якісь заготовки і так далі. Як бачите, лист фанери 4 мм вже уйшов, залишився лише один квадрат. Да, цього разу я їх попиляв 50 на 50 такі квадрати. Тепер треба їхати в Даск і замовляти ще. Минулого разу сорт 1-2 не було, був 3-4, ну плюс-мінус справився я з цим листом. Більше шліфувати з ним треба, тому намагаюсь цей сорт фанери не брати. <clears throat> Хоч він і дешевший, більше ніж в два рази. Ну, сорт 3-4 фанери, 4 мм товщина. Але працювати з ним набагато важче, бо треба більше шліфувати. Зараз вам покажу, що тут робиться. Бачите, не поприбирав, це я точив. От. Ну, а тут пилюки. Можливо, завтра буде час, поприбираю. Ну, в общем, уборки зараз не на часі, як то кажуть, бо немає часу зовсім. Не встигаю по замовленнях. В середньому термін замовлення і відправки це 3-5 днів, але зараз затягнулося, є замовлення, які вже чекають більше тижня. Тому поспішаю і вже на ці уборки не зважаю і працюю так, як є. І найголовніше, бо щось я заговорився, є підписник Сергій Петрович, який також займається у себе вдома, ну так як я, да, займається виробами з дерева. І я в нього замовив ось таку ложку собі, щоб на диску жарить картоплю. А? Красота яка. Ну, просто бомба.
Тому, але він мені тут скинув іще презенти в такій коробочці гарній, дуже приємно, видно, що людина старалася. Так, ось одна маленька така ложка малому, ну, сину моєму. І ось така, дивіться, яка велика ложка. Ну, просто неймовірна краса. Просто супер. От що значить людина спеціаліст. Я не знаю, як це можна таку красу зробити, але, бачите, людина на цьому розуміється і робить. Ну, а малюнок просто неймовірний. Дивіться. Робить таку красу. Ну, а ця ложка, дивіться, яка. Бо я то, ну, в жінки там беру своєї дружини на кухні всякі лопатки, коли на диску картоплю жарю, да? Ну, а це буде, дивіться, як зручно, і вона буде тільки для дискової сковороди. Ну, а вже як будемо <clears throat> смажити картоплю, то це все покажу. Так що, Сергій Петрович, дуже вам дякую. Мені сподобалась ваша робота. Дуже-дуже я радий, що ви мені зробили таку красу. Ну, а це малому буде. Я не знаю, може і не буду малому давати, бо сразу я щось подумав, може сину віддати. Але думаю, що він не оцінить. Зараз йому 2 рочки всієї краси поки що, тому, напевно, буду використовувати в якихось фотосесіях, бо мені дуже-дуже шкода їх використовувати за призначенням, їсти з них. <laughs> Точно буду берегти і використовувати на фотосесіях. Ну, до прикладу, там може пилок фотографувати, да, бджолиний, або, ну, просто неймовірно, гляньте, який малюнок. Не можу намилуватися, аж настрій піднявся. І буду робити фотографії гарні з медом, пилком і тому подібне. Значить, хотів заплатити за його роботу, але домовились так, що каже, хочу, щоб ви відправили мені свій виріб. Тобто, ну, зробити такий обмін. Домовилися, що це буде, ну, захотів він ось таку лелеку меншого розміру. Ну, сьогодні я його запакую, положу в посилку ще дещо, не скажу, щоб було сюрпризом, бо Сергій Петрович дивиться мої відео. Дуже вам дякую, передаю ще раз привіт. Значить, журавлик чи лелечка маленький вже сьогодні полетить через поштомат до вас. Ну, а я вам ще раз дуже-дуже дякую за таку красу. Скину ссылку на ваш YouTube канал, там де ви займаєтеся цими виробами. Ну і всі бажаючі, хто захоче зробити замовлення, можуть це зробити. Дивіться, як переливається.
Дубова ложка. Ну, просто, просто неймовірно. Дуже гарно. Так. Ну і коли буду смажити картоплю, то якісь фотографії або ще щось зніму, покажу вам, як це в процесі буде. Так, ну, пройдемо ще одне коло на коня, як то кажуть, і будемо розбігатися, бо вже знову пізня ніч, немає коли знімати це все систематично, послідовно і так далі. Тому доводиться ось так ночами, по суті, і працювати. Значить, о, дивіться, все. <laughs> Купив цілий рулон пупирки на Укрпошті. До речі, коштує він 850 гривень. Да, 850 гривень, 50 метрів, чи скільки тут? Да, 50 метрів. Дуже-дуже зручно, не треба там бігати по 3 метри брати. Рулон взяв. Ну, це я взяв для мазі, бо відправляю, і воно крихке, треба дуже-дуже надійно його це все пакувати. А лелеки, да, іграшки, то я відправляю переважно за рахунок нової пошти пакую. Ну, тобто нова пошта пакує, це плюс 15 гривень до сплати. Але там іду на невеличку таку хитрість, вказую, що це мала посилка, да? Але по факту, якщо буду пакувати сам, то не вийде запакувати дешевше, да? Того що коробка буде по розмірах точно не мала, а середня, а це вже зовсім інша вартість доставки. Тому просто пакую на новій пошті, тобто, ну, ставлю галочку на поштоматі, коли відправляю, да, в програмі. І працівник нової пошти сам пакує. Але до вартості доставки додається 15 гривень, що є дешевше, ніж запакувати самому і відправити так, як має бути там середній розмір посилки. Бо такий лелека не влазить в коробки, зазначені від нової пошти, ну, малого розміру. Та й отак. Все, друзі, по суті, змін ніяких немає, поспішаю, ну, по майстерні, да, світло я ще не зробив, одна нещасна лампа, це оцю ще тут включаю. Немає коли цим зайнятися, бо планую, ну, додати все ж таки світло тут по периметру зробити, щоб було видно нормально.
Так, планував я, ну хоч цей стіл доробив плюс-мінус, уже мені трошки легше. І планував я буржуйку встановити. Да, поспішаю. Брат обіцяв мені допомогти, він зварник. Ось це все там поприбираю, повиношу в гараж, що не треба, може порозбираю, в плиту спалю, попиляю. І там в куточку зроблю собі буржуйку. І надіюсь, що буде вже тут тепло, бо зараз такий дубак, що немає просто настрою працювати, та й сил немає. Зараз щось спина заклякла. Купив собі ось такі тут валяночки, бо нічого не допомагало, ноги мерзнуть. І цей, тільки оце так і спасаюся. А ще ж піді мною тут погріб, тому ну, тут дубар такий солідний. Ну нічого, що, якось все одно працюю, та й отак. Все, друзі, буду по можливості інформувати, показувати вам відео. Планую все ж таки засняти якесь більш детальне відео, показати, як кріпити це все, да? Ці іграшки і так далі, бо ну, часто, особливо ті люди, які, ну, іноземці, да, запитують, пишуть в коментарях, що не розуміють, як кріпиться, як воно зроблено, як функціонує ця іграшка, чому вона так літає і не падає. Постараюся в найкоротші терміни засняти таке відео, зробити, там, де буде всім зрозуміло, як це все працює. Так, ну все, друзі, бережіть себе. Ми ще побачимось. Бажаю вам мирного неба і дуже багато-багато здоров'я і хорошого настрою. Все, пока.